На минулих відео я показувала, як малювати простий прапор, зараз більш складний. Спочатку малюємо лінію, і від неї хвилеобразна, потім сюди вона завертається, досить, досить багато завертається, і ось так пускаємо її, ніби вітерець її завив. Звідси пускаємо вниз лінію, щоб бачити, де повинна закінчитися ця. І тут раз, два, і отак нагору. Теж повинен бути негострий кут. Тут виміряємо приблизно серединку і від неї ведемо теж хвилю от сюди. Можна трошки різкішу хвилю. Далі звідси пускаємо вниз, бо він завернувся. І ця лінія перемістилася сюди, бо ця вище, ця вище, теж ось так під дугою пускаємо. І якщо тут ось так закінчити його, то видно, що серединка теж перемістилася нагору. Ось так. Ось такий прапор в нас вийшов. Далі малюємо тримач олівцем без лінійки бажано, щоб він був живий. Намічаємо не дуже сильно і розфарбовуємо. Пензлик у водичку, у синю фарбу. Малюємо верхній колір синій, бо це колір неба. Можна взяти блакитний. Нижня частина прапору жовтого кольору. Жовтий – це пшеничне колосся. І розмальовуємо нижню частину. Коричневий з трошки синім, щоб він був не такий яскравий, трошки темніший. Так. Не дуже багато, ось потрошки так додаю і малюю тримач. Зверху малюю кружечок. Тепер синьою фарбою зроблю декілька деталей. Ось тут зроблю трошки темніше, бо він тут завернувся, він позаду. Ось так. Можна ще підкреслити край, якщо він не дуже рівний. І якщо рівний, теж можна підкреслити. Ось так. Якщо бажаєте підкреслити жовтим, це можна зробити помаранчевим кольором. Все, прапор готовий. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь. До нових зустрічей. Па-па!